Доброго здоров'я! Мене звати Олександр Куценко, мені 50, і нещодавно я пройшов курс всеосяжного обстеження в Інституті геронтології імені Чеботарьова. В результаті цього було отримано карту дослідження з силою-силенною різних показників, виявлено деякі речі, на які б мені було варто звернути увагу, визначено фактори ризику і певні проблеми, як то проблеми з системою дихання, на які я, завзятий плавець і бігун, раніше навіть не звертав уваги. А головне, дали цінні рекомендації, яких я тепер слідую. Пройшов курс гіпотоксичних тренувань, займаюсь дихальною гімнастикою тощо. Однозначно почав помічати, що став довше жити. А жити в наші часи потрібно ой як довго, щоб, набравшись терпіння, тепер сидіти на березі річки і чекати, доки воно пропливе повз тебе. Так що всім кохання, всім здоров'я, всім довгого і якісного життя. Прислухайтеся до себе, вивчайте свій організм, дізнавайтеся, що вам необхідно додати, а чого було б варто уникати для того, щоб жити довго і якісно. Бувайте здорові!